Всім привіт! Нещодавно дізналася про круту ініціативу від Команда 2402, яка будує тимчасове житло «Єврокурінь» для родин, які втратили свої домівки через війну. За 7-10 днів волонтери зводять сучасні, затишні, зі всіма зручностями і комунікаціями будиночки. Ми можемо з вами допомогти у цій добрій справі, зібравши кошти на нові єврооселі. Я вам висилаю QR-код, посилання на сторіс, за яким ви також можете задонатити. І зробивши репост, ви закладаєте одну цеглинку в майбутній Єврокурінь. І пам'ятайте, разом ми з вами сильні люди, обов'язково переможемо. Слава Україні!